Багато країн і громад готові допомагати нам. Це треба направляти. Конкретний приклад – кошти для шкільного харчування для всіх наших дітей. Програма такого безоплатного харчування має бути в усіх наших українських школах для всіх наших українських діточок. Ми про це говорили і сьогодні з колегами, і піднімали цю тему з Антоніо, і вчора я говорив з президенткою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн. Ми сподіваємось забезпечити цю програму. Але мені би хотілося більшого лідерства урядовців, передусім наших міністерств освіти, Міністерство закордонних справ повинно також допомагати і для реалізації таких програм. Це стосується допомоги дітям не тільки харчування, це і наповнення наших шкіл шкільними автобусами, укриттями, про які я вже сказав, необхідне обладнання. Важливо відзначити також темпи будівництва підземних шкіл в регіонах, які цього потребують. І я хочу подякувати громадам та кожній області за конкретні успіхи. Успіхи є. Це Харківщина, це Запоріжжя, це Херсонщина.